Голос надо. Так, друзі, сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Вирішили заскочити на барахолку. Зараз подивимося, поки жінка дивиться квіти, а я втік. Зараз пробігуся, подивлюся, що там, к чому. Може, що новеньке є. Так, друзі, такий іж п'ятдесят три М дев'яносто дев'ятого року. Дуже в гарному стані. Всередині все теж добре, тільки що стріляли. Три тисячі просять. Ну, можливо, трішки, трішки дешевше буде. Металеві муфта.
Мушка, ховайся.
А ось, друзі, польові сумки. Така ось буде стоїть, коштувати сто. Доволі непоганий стан. Ось така буде сто п'ятдесят. Ну, вони однакові. Єдина різниця, що тут підвіс є. Такий ось шкіряний. А тут ось така мотузочка. Ну, сто, сто і сто п'ятдесят.